Так, от чел якийсь. А все, вона одноразова. Чел, підходь, підходь. Да, він зра- заранив. Піу. Оу, це така якась імба. Так. Може, щось взяти? Ні, поїхали далі. Пяу, пяу, пяу. А гранатомет тут просто лежить. Ну ладно. Пяу, пяу. Ой-ой. Пяу. Уйди від мене, чел. Н- Він зараз мене переслідувати буде. Чел. Уйди. Все, в мене більше гранатомета немає. Уйди. Я тобі нічого такого не зробив. <laughs> Так, поїхали, поїхали. Я живу, живу. Або не живу. Тут прям біля мене чел якийсь жорсткий. Ай, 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 виживаємо, виживаємо. Уйди, чел! Чел! Чел, ні! Ні! О, залічився чуть-чуть. Ах ти! Мене вибрав. Та й яка в нього оружка?